У 90% луцьких багатоповерхівок на вводі в будинок встановлені загальнобудинкові лічильники обліку води, розказав Суспільному керівник комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк. З його слів, далі вода розподіляється через індивідуальні лічильники.
Коли в будинку стоїть 100% квартир, люди звикли, що вони платять по тому своєму лічильнику, який показує цифру. Але тепер їм, окрім показника лічильника різнички між календарним місяцем, ще є певні нарахування. І деколи вони навіть складають, інколи буває, що 30% до суми. Тому у людей виникає питання всіх, а що це?
Це називається метрологічна складова, каже керівник водоканалу. Зі слів Віктора Гуменюка, лічильники є трьох класів – точні, середні і менш точні. Усі вони дозволені для використання.
Раніше майже ніде в квартирах не стояли лічильники. Потім люди почали їх масово ставити, індивідуальні лічильники. Вони ставили самі прості, самі дешеві, вони всі майже там класу точності А, вже зараз там трошки клас Б появився. А загальнобудинковий стоїть високоточний лічильник. І він обліковує ту воду, на якій не реагує клас А. Тобто послуга фактично споживається, але вона не може бути облікована, тому що прилад обліку стоїть, який не може це врахувати.
Лучани, з якими поспілкувалися Суспільне про облік води у своїх помешканнях і додаткові нарахування від комунального підприємства, кажуть таке.
Часом було, телефонувала, взнавала, але воно регулювалося там як переплата, то відмінусовувало на другий місяць. Може, було таке, що показів не подала вчасно, і вони нараховували по середньому. Потім я подавала покази, які були наявні на той час, і воно якось регулювалося. Повірку робили в минулому році.
Кожен місяць подаю вчасно свої показники, відповідно, і якихось донарахувань або перенарахувань на такого немає. Тобто в мене все чітко. Така сума, відповідно, така кубатура.
Щомісяця у кожному багатоквартирному будинку обласного центру накопичується не менше 6% послуги, яка є спожитою мешканцями, але не облікованою. Що 4 роки потрібно здійснювати повірку лічильників на гарячу і холодну воду, говорить заступниця директора «Волиньстандартметрології» Тетяна Єрко. Каже, процедура повірки лічильника – це визначення придатності лічильників води до використання. Кожен лічильник має свої метрологічні характеристики.
Це похибки допустимі, на які лічильнику дозволено помилитися. Тобто це може бути плюсова похибка, коли лічильник трошки більше рахує від номіналу, і мінусова похибка, коли лічильник трошки не дораховує. І оце слово «трошки» – це є допустима похибка.
На цих кадрах лабораторія, де здійснюється повірка лічильників на спеціальній установці.
Повірка складається з трьох етапів. Спочатку зовнішній огляд, потім опробування, а потім визначення метрологічних характеристик, що є саме головне для наших споживачів.
За словами керівника Луцькводоканалу Віктора Гуменюка, 95% мешканців обласного центру вчасно і в повному обсязі оплачують за водовідведення і водопостачання. Решта, каже, системно не платять. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.